Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І сьогодні ми з вами будемо досліджувати місто Копер у країні під назвою Словенія. Приїхали ми на Адріатичне узбережжя і, як ви можете бачити з назви цього відео, сьогодні ми досліджуємо центральний пляж міста Копера. Отож, let's go, Копер! Отже, дорогою розповім вам трошки про те, що я дізнався про це місто з першого знайомства із ним. Звідти ми приїхали, там знаходиться автовокзал. Можете бачити, там позаду є Макдональдс, тут є заправка, є магазин Євроспін, є магазин Lidl. Але нюанс такий, що сьогодні неділя і виявляється абсолютно, абсолютно усі продуктові магазини тут в неділю зачинені. Правиться служба у церкві і нічого купити, поїсти не можна. Ось в цій будівлі ми проживаємо. Зверху наш балкончик знаходиться квартира, апартаменти Ганна, про які я вам розповідав в попередньому відео. Йти до автовокзалу близько п'ять хвилин, а далі ось починається вже старе місто. Регіон цей називається Каподістрія, і місто, я так зрозумів, теж раніше мало таку назву. Регіон в Хорватії поруч із Словенією називається Істрія, теж був раніше італійським. Спершу Венеційська республіка побудувала ці міста. Це такі міста, як Пула, Пореч, Ровень і Умаг. А місто Копер теж входило до складу регіону Каподістрії, який, в свою чергу, був частиною Венеційської республіки. Потім він перейшов під склад, під владу Габсбургів і тоді пізніше до складу Югославії війшов і до вільної Словенії. Бачимо магазин Спар, нідерландський, здається, такий у нас вже є і в Коростишеві також, теж сьогодні зачинений. І це ось центральний проспект. Ми бачимо там черепичні дахи. І якраз там вже знаходиться старе місто. Рух не особливо великий, можливо через те, що сьогодні вихідний на дорогах, але досить спокійна атмосфера. У всіх вулицях можемо бачити хвойні дерева, ось, або сосни, або ялини, або ось інші види якісь, але всі приблизно однакової форми, розмірів і висоти. Бачимо велику парковку таку. До моря написано, що йти п'ятнадцять хвилин від наших апартаментів. Е, є тут два пляжі, є центральний міський пляж, він невеличкий за розміром, тому що в першу чергу це портове місто. І є ще пляж, нам сказали власники квартири, що він новий, новіший побудови, називається Цуштерна. І пише е, навігатор, що йти туди двадцять п'ять хвилин, але в принципі понад набережній, понад морем, я думаю, з задоволенням прогуляємося. Але іншим разом. Спершу підемо на ближчий пляж. Зараз дорогою нам ще має зустрітися тут ринок, що є диковинкою для Європи, але я так розумію, на Адріатичному узбережжі це все ще практикують, але теж не щодня працює, лише в окремі дні, окремі години.
Ну і взагалі архітектура міста має бути повністю італійською. Взагалі, з того, що я читав в інтернеті, то тут розповсюджена словенська мова, але також італійська, німецька через те, що це була австрійська колонія, ну англійська, звичайно, само собою зрозуміло. Е, тому ще одна порада, лайфхак. Ну, можливо, биті туристи про це знають, можливо, хтось не знає. Якщо магазини всі зачинені, то заправки відчинені. Хоч і ціни там дорожчі в два рази, але проте голодним точно не залишитись. Також тут є Макдональдс, Макдональдс теж відчинений кругло, е, цілодобово, але не всім цікаво у поїздці на Україну їсти фастфуд. Краще дізнатися щось про місцеву кухню. Ресторанчики працюють в неділю, але з дванадцятої десь або з першої дня. Тому зранку навряд чи вам вдасться тут здобути сніданок у неділю. Ходімо далі поближче до моря. І ось перед нами відкривається вхід до старого міста, називається Ворота Муда. Це ось межа, за якою вже починається стара архітектура міста Копер. Вона італійська, там є італійські дворики, вузенькі вулички, все в найкращих європейських традиціях. А з цього боку бачимо, бачимо і відчуваємо, що вже подуло морським бризом, свіжістю, йодом, соллю, і бачимо пальми. І, скоріш за все, ця дорога веде нас на море. Про старе місто знімемо окремо випуск про всі основні локації, цікавинки цього міста. А поки що йдемо досліджувати пляж.
Дійшли до місця під назвою Стара Тижниця, що перекладається із словенської і словацької так само, як Старий ринок, але сьогодні, як можете бачити, він не працює. Ну, тут кілька продавців є якимись штуками, але не аж так багато, як того хотілося. Тут якийсь одяг маємо, китайський, скоріш за все. Маємо ще якісь сувенірчики невеличкі. Маємо картинки, магнітики. Що тут ще є? Ще картини якісь хендмейд. Бісер чи що це таке? Так, є трошки тут і овочів. Тому, в принципі, можна сказати, що він працює. Не на повну силу, але проте відчинений. І їсти тут теж можна купити. Є кілька кафешок в тіні, парковка велика. І це все біля моря знаходиться. Вже за хвилю будемо на морі. Та-дам! Нарешті цей довгоочікуваний і такий бажаний момент. триста шістдесят п'ять днів очікування, і ми знову на морському узбережжі, на теплому адріатичному ласкавому морі. Маємо тут маріну міста Копер, це причал для яхт і корабликів. Тут у нас прогулянкова набережна, яка називається Променада, з неї також можна купатися. Це одне з небагатьох місць, де тут зроблені спеціальні спуски сходами, і де можна зійти в воду і покупатися. З іншого боку маємо пляж Цистерна, ось там, куди ми підемо пізніше, можливо, завтра, і оглянемо це місце. Бачимо пальми, бачимо кафешки, морозиво, різні сувенірчики, туристи гуляють. А ми рухаємось далі на центральний пляж міста Копера.
І ось таким неспішним кроком за п'ятнадцять хвилин ми вже дійшли до центрального пляжа міста Копера. Тут є ігровий майданчик, є оглядовий майданчик із підходом до води для споглядання морської краси, корабликів, шуму прибоя, для споглядання чайок. І ось так виглядає центральний міський пляж. Зараз зайдемо на сам вхід, людей вистачає. Тут уже зараз близько дванадцятої години дня. Я думаю, якщо прийти вранці, тут не буде так багато людей. Є тут пірси з заходом в воду, є спеціальні штуки, з яких можна пострибати, огорожена зона для купання від кораблів окремо, тому що там далі порт починається, щоб це не було небезпечно. І ходімо тестувати водичку. Отже, зробимо невеличкий огляд цього пляжу. Ось так виглядає центральний вхід на якраз найбільший міський пляж міста Копера. Тут є кафешки, грає музичка, і зразу царить і панує релаксуюча, відпочинкова літня атмосфера. Люди сидять, їдять якісь смачні традиційні страви морські. Маємо ось такі сосни тут, які створюють тінь. Люди відпочивають в тіні. Ось маємо план цього пляжу. Так він виглядає. Є тут такі рослинки красиві, квіточки. Можна загорати на траві. Є така набережна, є пірси, з яких можна заходити в воду. Пляж сам гальковий. Тут блакитний прапор за чистоту є, є рятівники, що не може не радувати. Є сортування сміття. І незважаючи на те, що поруч порт, тут е, доволі комфортно і затишно можна проводити час. За, через те, що пляж гальковий, вода чиста постійно, вона не збаламучується навіть через велику кількість людей на пляжі. Відділена зона для купання. До речі, перший раз бачу, ось можете подивитися, в воді знаходяться такі понтончики, на які можна залізти і з них пострибати. І, і малі, і дорослі дуже полюбляють цю справу. Тут є рятівники, як я вже зазначив.
Ось сам пляж невеличкий, але добре, що є і такі, тому що в сусідньому місті Трієсті ми були п'ять років тому, там дев'ять кілометрів берегової лінії, але пляжу взагалі немає ніякого. Навіть ні сходків, ні заходів ніяких, є тінь. До речі, ще одна цікавинка цього пляжу, усі лежаки тут безкоштовні. Це я теж перший раз в житті бачу таке. Бери скільки хочеш, ну тільки треба приходити, звичайно, раніше. І ще третя цікавинка, яку я тут зустрів, це бібліотека для культурного розвитку і збагачення. Можна взяти книжечку і на пляжі почитати. Є переодягалки, є також скриньки для того, щоб зберігати свої речі. Зараз подивимося, чи вони платні, чи безкоштовні. Ось пляж з іншого ракурсу так виглядає. Ось такі скриньки. Що тут у нас по ціні написано? Навіть не бачу, що тут треба щось платити чи ні. Так, далі тут маємо переодягалки, ігровий майданчик, звичайно ж є. Потім є ось душі, забувся згадати, де можна обмитися від солі, є гойдалки, продається морозиво, улюблений смаколик літній для туристів. І ось там є безкоштовні туалети. Інфраструктура тут просто на надзвичайно високому рівні. Такого я ніде не бачив, щоб на пляжі такому маленькому така велика кількість людей могла так комфортно відпочивати. Покажу ж вам, як проходить саме купання в морі. І тоді оцінимо цей пляж за нашими п'ятьма критеріями, так як ми це робили в Словаччині.
Отже, дамо оцінку цьому пляжу за нашими п'ятьма критеріями. Перш за все, пляж. Піску немає, є галька і є трава. Трава, я вам скажу, набагато навіть зручніша, ніж пісок, тому що вона не прилипає до ніг, вона рівненька, вона витоптана, вона покошена і на ній дуже-дуже зручно лежати. Тому за пляж ставимо п'ятірку. Також, там, де галька, там немає ніякої взбаламученої води, немає водорослів, і е, тому пляж відмінний. Далі інфраструктура. Інфраструктура, як я вже зазначив, просто надзвичайно високому рівні тут знаходиться в даному місці, тому що тут є переодягалки, тут є туалети, тут є душові, тут безкоштовні лежаки, тут є рятувальники, тут є пірс, тут є понтон, з якого можна пострибати, тут є тінь, є трава покошена, є галька, є плити, є сходи, є кафе, є ресторани, є бари, є морозиво. п'ять з плюсом оцінка за інфраструктуру. Надзвичайно класно, блакитний прапор за чистоту, що може бути краще. Далі контингент. Людей, звичайно, в пік сезону у, в обід тут вистачає, але місця досить усім. Тому за контингент ставимо п'ятірку, є де роз, розташуватися кожному туристу. Далі теплота води. Сьогодні на дворі плюс тридцять два, теплота води двадцять шість з половиною градусів, як підказує нам інтернет. Тому що може бути краще для літнього купання у теплій, свіжій, прозорій, чистій адріатичній водичці. За чистоту води і теплоту води ставимо п'ятірку. І що у нас ще залишилося за критеріями? Чистота води, теплота води, п'ятірка маємо. Отже, середня оцінка цьому місцю п'ять з плюсом. Словенія рулить і багатьом курортам світу ще треба вчитися і вчитися у словенців, як можна на маленькому клаптику землі організувати настільки якісний відпочинок. А на цьому це відео будемо завершувати. І для того, щоб не пропустити наступні відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте відео серед своїх друзів, коментуйте під відео, також підписуйтесь на мій інстаграм, щоб не пропустити фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати мій канал на Патреоні, або на Приватбанку, або на Татрабанку. Всі подробиці в описі під відео, всі кошти будуть перераховані на Збройні Сили України. І до зустрічі в новому відео. Всім бувайте!